Зараз у нас джерела, з яких надходить ця інформація, це, по-перше, офіційні джерела. У нас є звернення традиційні президента України Володимира Зеленського щовечора. В останньому зверненні напередодні ввечері Володимир Зеленський заявив про те, що бої за Соледар продовжуються. От як ви вважаєте, це офіційне джерело, якому можна довіряти? Я думаю, що найбільш офіційне джерело, ніж президент країни, його просто бути не може. Далі в нас є пан Череватий. Це вже речник Східного угруповання Збройних сил України. Сьогодні він заявив навіть про точну кількість бойових зіткнень в самому Соледарі і також у Бахмуті. От, тобто це говорить про те, що пан Череватий намагається усім нам донести інформацію, що Соледар ніхто не здавав і з нього ніхто не відступав. Але є інші джерела, розумієте? Є інші джерела. І такими джерелами можуть бути засоби масової інформації, які спираються на якісь свої вже власні джерела в складі певних військових угруповань в ЗСУ там, або, не дай Боже, в ПВК «Вагнер», або десь ще. Вашингтон Пост пише про кривавий Бахмут. Одна зі статей останніх, яка вийшла, от вона так називається. Вашингтон Пост, журналісти, автори цієї публікації задаються питанням. Це така аналітика. Вони задають питання, навіщо Збройним силам за будь-що утримувати два невеликих населених пунктів на лінії фронту в Донецькій області, які абсолютно не мають ніякого ні тактичного, ні стратегічного значення. І навіщо над зусиллями утримувати ці населені пункти, якщо Україна готується до потужної контрнаступальної операції зовсім на іншому відтинку фронту? Це зараз питання журналістів Washington Post. До цього, власне, зводиться вся ця публікація, яка називається «Кривавий Бахмут». І Інститут вивчення війни – це також авторитетна, аналітична американська організація. Не тільки я, багато журналістів в Україні і також у світі спираються на її аналітику для того, щоб мати певне розуміння, що відбувається на тому чи іншому відтинку українського фронту. Так от, Інститут вивчення війни пише про те, що ВСУ вже не контролюють Соледар. Вони наводять от останнє своє зведення, показують карту на 14 число. Вони пишуть про те, що ЗСУ не зможуть втримати Соледар, ЗСУ вже не контролюють цей населений пункт. Це що стосується Інституту вивчення війни. Інститут вивчення війни, ще раз кажу, це не якась шарашкіна контора. Вони роблять висновки на основі певних маркерів, так, певних якихось тригерів, які відбуваються впродовж військової кампанії, так, певної. І я думаю, даний висновок, який вони зробили на основі того, от на основі цієї логіки, хто контролює там будівлю міської адміністрації. Можливо, це так, а чому ні? Хто контролює центр Соледара, той і контролює Соледар. Може бути така логіка? Може бути така логіка. Тому що ви знаєте, що є, от, наприклад, навігаційна система будь-яка. Це зараз просто як приклад. Якщо ви вимірюєте відстані між певними населеними пунктами, ви знаєте, як вимірюються відстані між населеними пунктами? Вони вимірюються від центра міста до центра міста. Фактичні, не від фактичних меж міста. От, наприклад, між деякими містами, там, ну, наприклад, там є там 40 кілометрів. А карта вам показує, що відстань насправді 65. Враховуються ще оці радіальні відтинки, розумієте? Ну, так, не від межі міста, а до центру. І, можливо, за такою логікою якраз і мислять аналітики Інституту вивчення війни, от, які пишуть про те, що Україна не контролює Соледар. Якщо спиратися на інформацію журналіста Юрія Бутусова, ви знаєте, що це головний редактор «Цензорнета». Він зараз кілька тижнів він знаходиться там. Він фільмує і документує, що відбувається. Фактично він пише там щоденник війни. І всі ці матеріали частково він викладає потім в мережу. В нього дуже багато підписників у соціальних мережах. Так от, Юрій Бутусов написав про те, це було вчора, про те, що відступ із Соледара фактично відбувся для Збройних сил України. Чому? Тому що, за його словами, Збройні сили України, наші захисники, зараз стримують навалу рашистів, цих смертників, м'ясників, я не знаю, як їх ще назвати, в районі так званому Рудника номер 7. Рудник номер 7 – це західні околиці Соледара. Тобто, давайте так тепер, ну, де маніпуляція, де правда. Якщо Рудник номер 7 – це адміністративна, ще навіть не адміністративна межа міста Соледар, так?
Це адміністративно територія Соледару. Значить, Збройні сили України знаходяться в Соледарі, вони боронять Соледар? Чи якщо вони на околицях і це рудник номер 7, то значить вони вийшли з Соледара? Ну, ви бачите, ви можете розуміти це як завгодно. Ви теж можете зараз влаштувати хейт Юрію Бутусову. От. Ну, це залежить від того, він вам подобається чи не подобається. Після того, як він намилив морду, ви знаєте кому, один раз в ефірі у Савіка Шустера, його полюбило багато українців за цей його вчинок. От. Але, розумієте, ну, вчинки роблять людину, там, чи достовірність фактажу, який він передає, робить людину. Він пише величезний пост. Я просто можу вам показати, де він доводить необхідність зробити чесну, об'єктивну заяву з боку Генерального штабу Збройних сил України. Давайте показувати цей пост. От, що, значить, Генеральний штаб має зізнатися, не вводити українців в оману про те, що Соледар фактично не контролюється українськими військами. Давайте почитаємо от витримки з цього поста Юрія Бутусова. 10 січня, от він пише, наші війська, сьогодні 16, друзі, 10 січня наші війська під загрозою оточення і з важкими боями були змушені залишити житлові райони Соледару. Ну, це ми вже знаємо. Так, ми зараз воюємо в районі рудника номер 7, так? Судячи з відео, там бла-бла-бла і так далі і тому подібне, знайдіть цей пост, прочитайте, ми отут важливо. Так, треба сказати правду. Соледар – це поразка, пише Юра Бутусов. І вона потребує висновків щодо чесного і об'єктивного інформування про обстановку щодо організації військ, управління, призначень та змін командного відбору та бойової підготовки, вирішення проблем обмеженого придатних, захоплення та просування бойових лідерів на усіх рівнях, тактичної розвідки, забезпечення бла-бла-бла і так далі і тому подібне. Ми пропустили удар і відповідальність вищого керівництва не замовчувати та заспокоювати, а ухвалювати адекватні рішення з обстановки, бо втрата Соледару – це в тому числі дії та бездіяльність ставки Верховного Головнокомандувача, яка не змогла вчасно зреагувати з багатьох причин. Ну, це зараз тут, це якісь як політична декламація якась. Тобто зараз цей пост, як на мене, виглядає як політична якась заява. Тобто Юрій Бутусов, він зараз пише не як журналіст, він зараз пише як політик з політичними амбіціями. Я ще раз кажу, що Юрій Бутусов не в ставці Верховного Головнокомандувача. Якщо він хотів бути в ставці Верховного Головнокомандувача, це одна справа. Але він не в ставці. Офіційна позиція, яка може бути лише єдиною.
Офіційна позиція – це єдина позиція. І якщо верховний головнокомандувач говорить про те, що ми продовжуємо бої за Соледар, значить ми продовжуємо бої за Соледар. Вот. А Юрій Бутусов може писати факти, от, але не перетворювати це все на якусь ну, політичну провокацію, яка, звісно, грає на руку агресору і пропагандистам там за поребриком. Мадяр, ви знаєте, що такий теж, я не знаю, як відноситися саме до цього вояка Збройних сил України. Він з'явився в інформаційному просторі дуже активно, якраз впродовж останніх кількох тижнів, коли ми всі дуже уважно стежимо за тим, що відбувається у Бахмуті і Соледарі. Зокрема, про Соледар. Мадяр, позивний Мадяр, цей військовий, він коментує щоранку і треба сказати, що або щодня, кожен день. От, і треба сказати, що його оці відеоблоги, влоги, вони діють як заспокійливе. Це правда, тому що людина впевнена з відважними такими, знаєте, серйозними рисами обличчя. Ти віриш цьому військовому, що він... І віриш тому, що він говорить, і що він боронить тебе, відповідно, того, хто десь там на іншому кінці країни, а можливо навіть континенту, сидить і споглядає, як якийсь бойовик, все, що відбувається в Соледарі. Значить, Мадяр показав чергове відео, аби заперечити інформацію, в тому числі Юрія Бутусова, про те, що українські збройні сили вийшли з Соледару. Давайте подивимося.
Міцного, Мадяр, 15 січня, 14 година 15 хвилин за київським часом. Ви можете слухати що завгодно, думати що завгодно, але прапор України майорить нехай над самою дальньою західною частиною, але міста Соледар. Воїни ЗСУ тримають захисний рубіж, а ми насипаємо люлей хробакам за вчорашню трагічну, за Дніпро собакам льєм.
Так, от ви зараз бачили Мадяр.
Західна частина міста Соледар.
Ага, він коментує сам, може я помовчу тоді. Вже не коментує. Дивіться, він показав нам на екрані...
11 година.
Та що ж таке знов коментує?
Добре, дивіться. Отже, військовослужбовець з позивним Мадяр. Зараз він дуже популярний в соціальних мережах. Ви можете його бачити навіть уже і в ефірному форматі, тому що багато моїх колег-журналістів його вмикають в різного штибу, гатунку телемарафони. І в офіційному телемарафоні пана Мадяра, військовослужбовця з позивним Мадяр, немає. Так? От, він є, от, наприклад, в моєму подкасті, я показую його вже другий раз, і я ще раз кажу, що його відеопости, ці відеовлоги, вони діють як заспокійливе. Це якби нормально. Кожна людина і психіка так влаштована, що ти починаєш шукати джерела, яким ти можеш довіряти або хочеш вірити. От пан Мадяр один з таких. Тут є питання, чому саме зараз ця людина якраз взяла на себе цю функцію інформувати українську громадськість. Ну це ж по бажанню. Ти заходиш в YouTube і інформуєшся, так? Це одна справа. Але чому вона взяла на себе цю функцію і інформувати громадськість про події в Соледарі? І як вона це робить? Вона це робить, і це абсолютно, воно виглядає як альтернативна дійсність, яка відбувається там. Я не кажу, що вона неправдива, вона може бути альтернативна. Ще раз, ви знаєте, що є офіційна позиція Генерального штабу, є офіційні повідомлення президента Володимира Зеленського. Ми спираємося на них, я спираюсь на них. Є Юрій Бутусов, який знаходиться там, і який говорить, що рудник номер 7 – це не Соледар. От. А є Мадяр, який показує вам щойно прапор України. Так, ви можете там на дроні зараз побачити, як дрон відлетів, загальний план зробили, що це якась промзона. Так, можливо, якраз це і та промзона в адміністративному цьому районі рудника номер 7. Можливо, але прапор майорить, і це Соледар, тобто формально українські збройні сили продовжують боронити Соледар. От і все. От і вся історія. Далі, ви розумієте, не тільки Юрій Бутусов працює поблизу Соледара, так, от умовно. Там працюють ще й інші засоби масової інформації, в тому числі закордонні засоби масової інформації. Знімальна група це англомовної редакції каналу Аль-Джазіра побувала в Соледарі. От зараз вони випустили свій сюжет, він вийшов в ефір напередодні. От вони показують бої на Сході, так, продовжуються. Дивіться, от плашка там була, бачили? Продовжуються бої на сході України, зокрема в місті Соледар. Це так тема на Аль-Джазірі. Вони показують зараз бійців медбатальйону, які продовжують вивозити поранених. До речі, саме от вивезення поранених і евакуація вже неодноразово, я зустрічав цю інформацію, налагоджена дуже гарно саме в Соледарі. Чому? Тому що в Бахмуті є лікарня, де первинна допомога відразу надається. Тобто поранення для бійця Збройних сил України в Соледарі – це не вирок, на відміну від цього м'яса із ПВК «Вагнер» або від ВДВшників, які там представляють регулярну армію Збройних сил України. Спираючись на оцей сюжет саме, так, от Петро, Ukrainian Army, парамедик, коментує, що він продовжує вивозити поранених із Соледара. Так це означає, що наші знаходяться Збройні сили в Соледарі, чи не означає? Далі, показуючи оцей відеоряд, це ж працює світовий засіб масової інформації, він не накидує вам якийсь ненормальний відеоряд із архівчика. Це не архів, це живі зйомки. І як стверджують автори саме цього відео, вони фільмують автомобілі, які рухаються, увага, в бік Соледара, а не навпаки, в бік Соледара. Вони кажуть, от, дивіться, стоїть, і це стендап. Чарлі Стенфорд. От він каже, дивіться, поїхали, військова техніка поїхала в Соледар. Вона поїхала, так? І він потім скаже, її небагато, але вона рухається в напрямку цього міста. Це автоматично означає, що не просто бої продовжуються, підкріплення якесь іде, тобто частини живляться. Бачите, це от танки стоять, це такі. І що? Є ми там чи немає нас там? От ми там є. Ну, знайдіть цей сюжет повністю, оскільки це там перетинається з якимись авторськими правами, ми не можемо його демонструвати в тому вигляді, в яким він є, тільки от таким чином, показавши вам, продемонструвавши частину, я зміг прокоментувати, тому що я його повністю подивився. І я вам скажу, що фактаж, зібраний там, він трошки відрізняється від того, що говорить нам український журналіст, так? Ось, далі, тема все ж таки танків, тому що, ви розумієте, утримувати Соледар і Бахмут тут задача, в принципі, озвучена вже неодноразово, це зробити так, аби ресурси витрачала саме армія Російської Федерації. Ми стоїмо, аби вони витрачали багато ресурсів. І це вдається поки що з витісненням певним, так, з центру цього міста, але це вдається. Логістика українська не перервана зараз. Втрати рашистів від 500 двохсотих на добу. От, тому це все відбувається. Є інформація також про те, що російська армія і ПВК «Вагнер» економлять техніку. В основному закидують м'ясом, так, наші позиції, економлять техніку. Ну і головна задача – це, в принципі, витіснення навіть не українські збройні сили, а витіснення якраз розрахунків артилерії. Чим більше вони підходять і чим більше вони риють свої окопи, тим далі потрібно відходити нашій артилерії, аби тепер об'єктами для влучання були ті самі окопи. Ось, от така от логіка. Тобто масовістю змістити позицію, відповідно змусити артилеристів відійти, щоб вони там недалеко в тил російський гатили, а щоб вони гатили по цьому м'ясу в цих окопах. От так це все виглядає. Для того, щоб змінити цю ситуацію, от тут потрібні якраз танки. Для цього потрібні танки. Поставте, я не військова людина, я не знаю, але я думаю, що поставте там 30-40 леопардів поблизу Бахмута і Соледара, картина бою, ініціативи і всього на світі вона зміниться надзвичайно.